Всім привіт! Це ННН і сьогодні ви з Лимончиком. Я хочу зняти вам таке відео, що у мене на столі. І це запросік був. Отак от виглядає мій стіл здалека. І огляд моєї кімнати більш детальний. Якщо ви хочете, пишіть, і я можу зняти румтур, якщо ви хочете. І зараз я вам покажу, що у мене на столі. В принципі, тут дуже багато всього, бо дуже великий стіл. Давайте почнемо от звідси. Тут йдуть отакі тумбочки, на яких я наклеїла свої любимі наклейки. Тут отакі от губка Боб, Твіті і дуже багато таких м'яконьких, манюсіньких наклеїчок, два слоника, два зайчика і мишка, яка жує сир. Була ще маленька мишка, але вона не ліпиться вже. Да, не ліпиться. Потім тут йде отака от перегородка. Ну, коли я вчусь в школі, коли в мене школа, не канікули, то тут трошки все по-другому. Тут стоїть отака от табличка. Як табличка. Не заходити, просто коли мені деколи треба, щоб ніхто не заходив. Потім тут мої круасанчики 7 Days з полуницею. І пам'ятка першої святої сповіді та урочисто святого причастя. Так, далі йде ось така мацьонька поличка, на якій йде моя прозора жижа. Лапка від черепашки, яку я вам покажу трошки пізніше. Стирачка. Це стирачка. Якщо, може, хтось не вірить, то це стирачка. Але вона дуже гарна і хай вона тут стоїть. Потім отака от свічка з таким мілейшим драконом. І свічка ніби йде погрижена. Хтось її трошки покусав. Потім йде отака поні-свічка з Поніляндії, яка пахне манго. От. І тут потім йде такий образочок. І далі йдуть два моїх любимих ангелочка. Перший майже любимий, отакий. А другий, оце він самий мій любимий. Дуже гарний. Я не знаю, чого його щось дуже люблю. Потім йде отака поличка, повністю заповнена абсолютно всяким хламом, але перше, от почнемо от звідси. Тут йде отака от свічка клубнічна на вставочці, набір для феншую. Ні, не феншую. Ну, для цього релаксу. Тут ароматні палички з запахом зеленого чаю. Отака от свічка мандаринова. Єгипетський мій талісманчик, і там роздають, ну, в всіх магазинах їх просто треба сюди ложити. І підставка в вигляді черепашки от для цих паличок.
І оця кришка, просто вона отак в мене стоїть. Далі йде отакий верблюдик з Єгипту, який я привезла ще того року. Така стекляна копілка, в якої це в неї є особливий смисл. Я в неї кидаю тільки ті монети, які знаходжу в себе на підлозі. От, лимонка. Стекляні игрушки. Якесь ящеркоподібне существо. І т.д. і т.п. Ну, це трошки довго. Ну, мої стекляні игрушки, свинка. Ванільна свічка, яка пахне ваніллю. Така коронка з ракушками. І тут адреса електронна мого друга, якому 30 років, з Єгипту Хашама. Годинничок Насті, який я маю не забути їй віддати. Цей яблучко. Дві ароматні свічки, які я ніколи не запалюю, бо вони мені не подобаються, але хай стоять. Отаке стекляне сердечко. От така свічка, яку я ще ніколи не запалювала. І такий, як теж образочок. Так, тут внизу, отут, в мене йде отака рамочка з фотографією. Потім отакий ще йде ангелочок. Ще рамочка з фотографіями. І мій Яндекс, бо тут знайдеться все. Тут от повно всякого хламу, переважно всякі бумажки. От, наприклад, оця. А, чекайте, вона просто через фломастер перечепилась. З адресами і номерами телефонів моїх там якихось друзів, ну як друзів, знайомих, з якими я познайомилась, коли я кудись їздила. Потім тут йде мій телефон. І отака штучка, яку зробив мені мій горчик. От тут такі різні сердечки по монстрику намальовані, він з бантиком, і тут внизу пише Monster Love. Ну, Monster Love я вже написала сама. От така штучка. Потім, отут мій ноутбук, наушники. У мене наушники Свен. От це наш канал. Обов'язково подивіться відео оце оголошення. За ноутбуком в мене нічого нема, тільки от така от іконка і лампа. От стоїть лампа, яка дуже сильно багатофункціональна, ну, по-різному крутиться. Потім тут йде отака штучка, рози, шкатулка.
В якій такі речі, якими я майже ніколи не користуюсь. Потім мої достіження. Мімі, мій мімі. Отака підставка для свічки, і тут клубнічна свічка. Це колись був вазоночок для кактусу, але кактус, щось сталося з кактусом, здається, ми його замало підливали. Я замало його підливала. Ну, коротше, нема вже кактусу. Черепашка, від якої відламалась ножка. Мімі, образочок Святого Миколая і ще одне моє достіження. Потім Надін Настя, це Настя і Надін на моїй мові, а це Настя і Надін на єгипетській. І тут губки око, дві рибки, буква Н, я. Оця фотографія, яка типа моя шкільна, для шкільного паспорту. Потім пісочний годинник, пісочна ваза, це картина з піску з Єгипту, яка тут розсипалася при дорозі. Вона була нормальна, а не якась така моя фотка. І буква А. І отут ще адреса Надін, треба положити її от туди. От туди. Так. Так, оце все я вам вже показала. Далі тут йде ще така ніша, в якій тетраборат натрію і заламінована моя любима іконка. Ну, образочок. І тут далі йде тумбочка. В цій тумбочці зверху тут така просто дрібідень, поки школа не почалась. Там внизу мої блокноти. А тут в цих тумбочках так майже нічого нема. Так, в цій тумбочці просто блокнот пусики, в якому я вчора робила запис, бумага, мій workbook ще за перший клас з англійської, workbook за оцей останній навчальний рік, і папка, хто вчиться в моєму класі і знає, хто така Марія Володимирівна, світлова література, той знає, на що ці папки треба купляти кожного тижня. От. Мій перший словник, в якому просто дуже доступно, там зразу все пояснюється. Він так і книжка. Це мій іноземна шуфлядка. Ну, тут, в принципі, так все і буде. От мій темничок з німецької. Тут, в принципі, так все і буде. Якщо буде школа, тільки я поміняю деякі книжки на інші. І отут у мене стоїть така штучка, папка для зошитів, в якій в мене не потрібні ручки, олівці, мій старий пенал. Глітер валяється. Не викидала обгортки спеціальні для англійської. Мій щоденник, який в мене має бути на наступний рік. Звісно, гімназія типу forever.
Там всякі штучки і всякі речі, які шкільні, і я їх не викидала з цього року. Отак, під столом в мене є тільки отакий патичок. Ну, от так от виглядає мій стіл. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал тут або тут. Ні, скоріше всього тут. І з вами була ННН. Я вас дуже всіх люблю і всім па-па!